Один із національних лідерів у сфері спецзасобів зв'язку компанія «Доля і Ко» уже вкотре презентує свою продукцію на всеукраїнських виставках.
Ми є постійними учасниками виставок як «Зброя і безпека», так і «Безпека», тому що це дає змогу поспілкуватися з всіма тими людьми, які зацікавлені в засобах радіозв'язку, в розвитку своїх систем, в пошуку партнерів для ремонту, модернізації своїх систем. І дуже плідно завжди ми виходимо після виставки з новими контрактами, з новими ідеями.
Цієї осені вироби «Долі» стали родзинкою виставок «Безпека» та «Зброя і техніка», які проходили у Києві протягом останніх двох тижнів.
Провести а, таку масштабну акцію, коли на вулиці а, десятки тисяч людей, потрібна комунікація, засоби зв'язку. І я навіть поцікавився в тому плані, які недорогі, але засоби, які могли би бути зв'язані. Тому що колона формується, йде впереді, десь розтягується, потім треба, щоб не перекрили дороги, вулиці. І ми маємо, як організатори такої акції, комунікувати в процесі реалізації цієї дії. Тому я поцікавився в цьому стенді, мені підказали, я дякую, і навіть взяв візитну картку для того, щоб, можливо, ми для себе взяли як організацію проведення.
Э, Спецсвязь дает возможность э, сразу дать информацию группе э, своих сотрудников. Выбирать нужно более качественно того производителя, который предоставляет более качественную продукцию. Motorola – это те производители, с которыми мне доводилось работать. Э, Я только могу м, положительные отзывы дать.
І на шляху модернізації.
Відновлюємо наші потенційні можливості.
Тому що
Кращі розробники, ну, ми гордимося, бо ми Україна серед небагатьох країн світу, яка поставляє навіть за границю свою зброю і свої засоби, до речі, зв'язку.
Представлені на стендах вироби демонструють виключну надійність та унікальну витривалість не лише на словах. Чого вартий лише той факт, що рація зі збитого гелікоптера Героя України генерала Кульчицького, незважаючи на падіння з величезної висоти й наступні вибух та пожежу, працює до цього часу. Тому продукція компанії користується обґрунтованим попитом з боку захисників України, військових, добровольців та правоохоронців.
Ці радіостанції залишилися від збитого вертольота, в якому летів легендарний генерал Кульчицький. Вони були знайдені на полі Залишилися в працюючому стані і досі вони в музеї Національної гвардії зберігаються як пам'ять про тих людей, яких вже немає.
Продукция фирмы Motorola очень широко используется у нас, и целые системы связи с учетом крупных промышленных объектов и плохого прохождения сигнала на крупных промышленных объектах мы используем действительно и стационарные радиостанции, и мобильные радиостанции, и в дальнейшем сотрудничать намерены по средствам связи однозначно.
Наразі серед представленого різноманіття озброєння та охоронного спорядження «Доля» стала єдиною українською компанією, що продемонструвала спецзасоби зв'язку, в тому числі й власного виробництва.
Наша галузь, вона досить специфічна, вона потребує вузько спеціалізованого кола фахівців і е, таких компаній е, абсолютно небагато.
Називатися лідером у цій сфері підприємству «Доля» дозволяє в першу чергу досвід, адже компанія працює на ринку телекомунікаційних технологій України з дев'яносто першого року. А сьогодні уже є одним із ключових партнерів Міністерства оборони України, Національної гвардії та ес бе у. Крім того, «Доля» є дистриб'ютором американської компанії Motorola Solutions в Україні.
Фактично ми бачимо підтримку на всіх рівнях держави, зацікавленість в українських виробах, і це вселяє нам велику надію.
Нещодавно компанія також успішно пройшла надзвичайно авторитетний міжнародний антикорупційний аудит відповідності суворим стандартам прозорості Асоціації Trace International.